Ні, то не то, що... Е, то не то, що зняти. Що ти робиш, скажи?
Розумієш, е-
Ти робиш таке?
мене не взяли на передачу «Останній герой». Я вам покажу, розумієш, як можна вижити в умовах Сахари.
Ні, ти називай речі своїми іменами. Як можна випити, а не вижити.
Ні, ну випити можна по-любому, розумієш, тут вже як бокал хрустальний йде. Бо можна з газетки було зліпити, розумієш? Але газетка дуже тонка, в них поліграфія погана, розумієш? Приходиться нам... О!
А з того всього я бачу, що ви якийсь спортсмен, бо ви в спортивній формі. То ви займаєтеся літерболом,
Ну, е-
прыжки в сторону, гребля ложкою.
при наших е- можливостях ми не тільки можемо, а ми ще і хочемо. Ти будеш кінооператор?
Ну ясно?
Ну, бери стакан.
А я, блядь, саме... Ні, я потім, я, я вже, я вже, я просто з пляшки буду, з горла.
Так от, власне, що з горла не можна, бо тут дозатор стоїть, щоб ти не навихляв більше.
Ага.
Розумієш?
Це спеціально для спортсменів зробили.
Дивись, друга хата. Бус був не шотан. Вони ще будуть від...
Зря вони сказали то.
Вони ще його будуть відмивали три дня.
Ну, взагалі треба сказати, що бус був не укомплектований.
Да.
Встань.
Рокса, бери.
Забери.
Але моменту море треба, бо...
Ні-ні.
Що?
Це мій
Давай і то. О!
Це вона мусора повна.
Це як з брульянта.
Бля.
Там сміття, Серж.
Зараз подезінфікуємо.
Чого не можна?
Як знайшов?
Головне, що не викидувати сміття треба. Бонус, блядь.
Ми через е- годину будемо в Данії, де наша Маша тільки не була.
Воду дай мені. Воду дай мені. Дай воду.
Нас напустив Європу, зря нам, бля,
Шенгенські візи дали.
шенгенські візи дають, бля. Нам назначення треба давати от, от того моменту до того.
Від того села до того села.
Да. Бо ми вже
Ну, задання.
за, за понімання. Тягнися.
Жарко.
Фляг ти п'єш?
Да. Через Да.
Я-я, я воль. На закуску рені. Гуляємо, тут десять пластин. Такої упаковки нам.
Ну давай, давай, Руслан, пий давай.
Ні.
Плівки мало.
Ну що я вам скажу? Ми зараз запишемо ще одну країну, галочку. Я давно казав на Техносімсі повісити карту, де ми були.
Ні, просто Сашкові треба той туле обліпити з наклейками.
А, туалет, то вже не буде хватати місця.
Не туалет, а туле.
Що?
Ну ту штуку. Лодку його.
сім десятих кілометра.
За Техносімс. П'єм і співаємо.
Давай. Починай співати.
Аж по різьбі потекло.
Починай співати.
Чекай, закусить.
Чекай. А поговорить.
Та плівка просто закінчується.
Поставиш другу.
Що там хаваєте, блін?
Хто не п'є, тот не ест.
То не їсть.
М-м-м. А де пробка є?
Короче, співу я не дочекаюся, так як я розумію.
Сюди, де пробка?
Сірий. Не можна.
Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути праворуч.